Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю з самого ранку. Записую цей ефір наживо, щоби потім хто хоче переглянув. Сьогоднішній ефір присвячую документу Конгрегації у справах доктрини віри, який вийшов учора, був опублікований, але підписаний префектом Конгрегації у справах доктрини віри 18 грудня 2023 року Божого. Найперше, скажімо, для тих, хто не знає, що таке Конгрегація у справах доктрини віри. Конгрегація у справах доктрини віри у католицькій церкві – це є інституція, яка була створена для того, щоби берегти незмінним навчання церкви, тобто допомагати наступнику апостола Петра провадити і тримати у вірі тих, які йдуть за Христом, християн. І ось учора вона видала документ, який має доктринальну вагу. Що таке доктринальна? Доктринальна – це є частина навчання церкви, яка належить до такої офіційної. Останній документ такого рангу вийшов був 6 серпня 2000 року і був підписаний тодішнім префектом Конгрегації у справах доктрини віри, а опісля папою Венедиктом XVI, а перед тим кардиналом Ратцінгером. То був документ, який торкався питання, яке визрівало на той час між католиками, які казали, що спасіння можливе <clears throat> у різних релігіях. І тоді апостольська столиця через її префекта кардинала Ратцінгера відповіла чітко, що спасіння людини можливе тільки у Христі, який є Сином Божим, воплоченим, прийшов на землю і через своє пришестя на землю, смерть і воскресіння викупив усіх нас з неволі гріха, про що ми говоримо у вірою щоденно. Документ же, який вийшов вчора, радше вчора був опублікований Конгрегацією у справах доктрини віри, торкає справи благословення. Але благословення, яке яке торкає так званих нерегульованих подруж і одностатевих пар. І логічно, що цей документ викликав велике замішання серед католиків, і також мені прийшло дуже багато прохань пояснити публічно тим, які мене дивляться, як слід трактувати цей документ. Найперше, для тих, які не дослухають до кінця мій ефір. Цей документ жодним чином не змінює навчання Ісуса Христа, бо інакше він би був документом, який суперечить взагалі місії церкви. Але цей документ вніс справді багато сумнівів і замішання серед вірних. Чому? Тому що такого рангу документи потребують пояснення. Отож, найперше вияснимо, що говорить документ. Документ говорить про те, що існують різні роди благословення. Що таке благословення? Благословення – це прохання священника про Божу ласку для людини на дорозі її духовної боротьби за спасіння. Таке благословення давали в Старому Завіті своїм синам патріархи, таке благословення давав Ісус, сам Ісус благословив дітей. Благословення належить до таких молитовних прохань. І, очевидно, якщо благословення ми вимовляємо термін, то воно нерозривно пов'язане є з Божою ласкою, відповідно наверненням людини і спасінням. І воно не може бути благословенням зла чи гріха, бо тому, щоб це в корені нищило саму суть благословення. Але говориться про те у тому документі, що дозволяється, що є два роди благословення. Є благословення так звані літургійні, які уділяються в церкві, священником, у ризах, чи там у нас священником або єпископом, чи поза церквою у ризах. Ми благословимо, наприклад, шлюби, ми хрестимо дітей, ми сповідаємо людей. Це є літургічні такі акти, дії. Але є такі благословення, які є, називаються такі другого рангу. Це є благословення, наприклад, людини на добру справу, на духовну боротьбу тощо. І такі благословення, вони важливі є. Я пригадую, коли я був ще таким меншим і бігав до монастиря, то кожного разу, коли виходив з монастиря, просив у отця благословення на добру ніч, щоб я її переночував і рано розпочав день. Таке було благословення, і воно мені багато допомагало у житті. Благословення не має тільки таку формальне значення, воно має велику силу, оскільки за благословенням стоїть сила Божа. Що сталося, що цей документ вийшов? Справа в тому, що 10 травня цього року, як ви могли спостерігати за соціальними мережами, у Німеччині на знак протесту проти рішення апостольської столиці про те, що не можна благословити одностатеві пари як шлюби, в Німеччині частина єпископів і священників зробила таку форму протесту, оголосили, що вони будуть благословити ці шлюби. А то не є жодного роду шлюби. Уявіть собі, наскільки мені розповідали богослови з Німеччини, що кандидатів, які прийшли на благословення, було менше, чим священників і дияконів, які зголосилися асистувати при цьому. Тобто брати таку, ну, бути свідками цього. І відповідно такі тенденції до того, щоб легалізувати гомосексуалізм чи лесбіянство на рівні державному, на рівні загальносвітовому, вони є присутні в медіапросторі, в політиці, ідеології. Здається, що зараз триває така всесвітня війна на різних фронтах, і одним з наріжних каменей цієї боротьби, війни, є війна за сім'ю. І, очевидно, гомосексуалізм і лесбіянство чи іншого роду девіації сексуальні, вони нищать абсолютно людську сексуальність, людську антропологію, яка полягає в чому? Що Бог сотворив чоловіка і жінку, і сотворив їх для того, щоб вони були сім'єю. І дав їм наказ: будьте плідні, множтеся і наповнюйте всю землю. Очевидно, що на даний час різні технології дозволяють запліднення робити поза межами тіла чоловіка і жінки тощо. Але завжди в основі людського життя стоїть початок жіночий і чоловічий. І, відповідно, життя дає Господь Бог.
І тому змінити це, оця війна, що триває, вона намагається знищити сім'ю як отаку. Це є диявольська війна, це є, скажімо, ми маємо справу не з тільки боротьбою з людьми якимись, які піддалися тому чи іншому вченню, але з самим дияволом, який є ворогом людського роду і воює проти людства, бо він є заздрісником від самого початку. І тепер так, як нам слід реагувати на такого роду документи? Я думаю, що наші єпископи дадуть відповідь, <laughs> якусь реакцію на ці документи. Але я хочу вам сказати таке, що якби не було соціальних мереж, ми про це, можливо, і не знали. Але соціальні мережі абсолютно роблять час швидшим, ну і приближують події, приближують багато речей, про які ми би ніколи не знали. Однак, хоча цей документ дійсно вперше скажімо, за всю історію виносить на загальний рівень якесь окреме благословення для одностатевих пар, можливість, ну, він є, м'яко кажучи, дуже сумнівним. Але ми повинні триматися Христа і Його навчання. Коли ми відкриємо Євангеліє від Йоанна, ми знайдемо там розповідь Ісуса Христа і розповідь Євангелиста Івана про те, як до Ісуса Христа привели жінку, що її злапали на подружній зраді. І запитали його, що з нею слід робити. Бо Мойсей, каже, велів каменувати. Ісус, відповідаючи їм, каже: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І всі вийшли. Тоді лишилася сама жінка Ісус, і Ісус каже до неї: жінко, де твої обвинувачувачі? Ніхто не осудив тебе. Ніхто, Господи, каже вона. Тоді Ісус до неї: то і я тебе не осуджую. А далі слідують дуже важливі слова. Іди та вже віднині не гріши. Отож, не може бути благословення на гріх. Колись до мене прийшла одна жінка з чистою довірою про те, щоб я її благословив на аборт. Я, очевидно, розумів, що вона не розуміє, про що просить, став з нею говорити, Допоміг їй фінансово, вислухати, сказав, що все буде добре, заспокоїв тощо. Та жінка народила дитину, яку я охрестив. І сьогодні вона втішається своїм сином, хоча виховує його сама. Оце і місія душпастера – зрозуміти суть вірних, але провадити їх до спасення. Такого роду документи чи інші свідчать про те, що існує кадрова криза у церкві. Що таке кадрова криза у церкві? Це те, що церковні уряди можуть бути обійняті людьми, які самі мають якусь нездорову мораль, чи намагаються, скажімо, відхилитися від навчання Ісуса Христа. Ця криза кадрів, вона є повсюду, в церкві вона більш видніша, але церква від того не постраждає. Хочу вам сказати, що церква як інституція буде існувати до кінця днів, доки Христос не прийде в другому славному пришестю. Чому? Тому що інституція церковна, а це є єпископи, священники, миряни, вона буде існувати, бо вона є сотворена Богом. Можуть бути знищені церкви, як мається на увазі як будівлі, можуть бути знищені певні інституції церковні, але церква сама є незнищима, бо її провадить Христос. І тому нам у часі війни в Україні слід зосередитися на тому, щоби, перше, боротися за свою віру, щоби такого роду документи не підважували нашу віру, а навпаки укріплювали нас у тому, що ми маємо ще більше молитися за церкву, а особливо за провідників церкви. Зрештою, сам Папа Франциск щоразу звертається до людей з проханням, щоби молилися за нього. Тому нехай нас, як християн, ще більше це утвердить у молитві за добрих провідників церкви, а також народу. З іншої сторони, на наших місцях, там, де ми є, намагаємося бути вірними Христові. Тобто, коли Бог вас покликав до подружжя, то треба бути вірним одне одному, не зраджувати, народжувати дітей, виховувати їх. Тобто нічого під сонцем не змінюється, змінюються тільки форми. Людина залишається та сама, яка потребує Божого спасення. І, відповідно, не треба робити шоу з цього, бо, напевно, що від сьогоднішнього дня, я думаю, що Після години 9, то різні телеканали почнуть транслювати різні реакції людей на цей документ апостольської столиці. Це завдання медій, а наше завдання далі крокувати дорогою віри, бо Господь є той самий, який нас спасає. Щасти усім, Боже, на дорозі віри, і пам'ятаймо, що якщо існує благословення, то тільки одне – благословення на боротьбу з гріхом. І коли до мене приходять різні особи, чи то корупціонери, чи то злодії, чи то наркомани, алкоголіки, то я не благословляю їх, щоб вони пили, займалися корупцією чи наркотики вживали. Але благословляю їх на боротьбу. Так само, як прийдуть особи, які мають проблеми з власною сексуальністю, і будуть просити благословення про те, що вони хочуть боротися з тим гріхом, то на боротьбу з гріхом кожен священник благословить, але ніколи не благословить гріх, бо він заперечив би своє священство. Гарного всім дня! Слава Ісусу Христу!